Дорога Бориславська громадо! Минають останні години дві тисячі двадцять другого року. Він був важкий для кожного українця. дві тисячі двадцять другий рік – це рік щоденної боротьби і кардинальної переоцінки цінностей, розуміння того, що найважливіше в житті – це саме життя. Мирне, тихе, спокійне. На жаль, дві тисячі двадцять третій рік ми зустрічаємо без яскравих вогнів, новорічного настрою, святкової музики. Але з міцною вірою в те, що Україна переможе. І непохитною надією, що одвічний ворог назавжди зникне з території нашої країни. В останні години цього року хочу подякувати всім тим, хто сміливо продовжує боротьбу та відстоює право українців жити суверенно та незалежно. Низько вклоняюся кожному воїну, який навіть тоді, коли навкруги темрява, веде український народ до світла. Я хочу подякувати всім мешканцям нашої громади, які двадцять четвертого лютого об'єдналися і стали однією великою родиною. Надавали прихисток тим, хто втратив домівку. Незалежно від своїх повсякденних обов'язків, ви стали волонтерами, кухарами, психологами. Я хочу подякувати за сотні маскувальних сіток, які ви відправили на фронт, за дитячі малюнки, які наші захисники носять біля серця, за вашу доброту та ваші щирі молитви. Кажуть, якщо загадати бажання у новорічну ніч, воно обов'язково здійсниться. У нас воно одне. Одне єдине на мільйони українців. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе нам довгоочікувану перемогу та мир. Щоб українське небо більше ніколи не чуло свисту ракет, а українська земля більше ніколи не здригалася від вибухів. Щиро вітаю з Різдвом Христовим тих, хто вже зустрів це світле свято, і тих, хто ще буде його зустрічати. І нехай в кожному серці Ісус народиться відчуттям дива і великою вірою перемоги добра над злом. З Різдвом Христовим! З Новим роком! Слава Збройним силам України! Слава Україні!